Всім доброго дня! Сьогодні у нас чудовий день. Всі зібрались для зустрічі з поетом, поетесою, письменницею Євгенією Дедюрою.
Вітаю всіх!
Женечка розкаже вам трошки свою історію життя, як вона потрапила до Києва, які у неї були труднощі з роботою, з тим, щоб прижитись тут на новому місці, бо війна її зігнала з рідного дому. То така історія, що мене вона захопила, тому ми допомагаємо один одному утриматись тут і ще розправити крила, бо творчим людям обов'язково треба допомога для розправлення крил. Женя, тобі слово.
Дуже дякую. Дякую, Аллочка, дякую, Іра, за організацію цього вечора, цієї зустрічі. Я дуже щаслива, що у мене сьогодні така творча зустріч. І я почну з самого початку, коли я почала писати вірші. Мені було дванадцять років, і як дівчата і хлопці завжди сваряться між собою. А хлопці сильніші, дівчата слабіші, і дівчата що роблять? Вони інтелектом своїм давлять на хлопців. І я почала писати на них такі, ну, експромтики, віршики. І так захопилася, що коли я закінчувала школу, і у нас був випускний екзамен, і я на екзамені, тема була Лесі Українки «Лісова пісня», і я написала е, свій твір у віршах. І він досі висить у тій школі, де я навчалася. Це школа у місті Макіївки Донецької області, де я прожила усе життя. Але так сталося, що війна, і нам прийшлося виїхати. Я забрала трьох дочок своїх і приїхала сюди, в Київ. Але вірші не перестала писати, <laughs> тому давайте вернемося до віршів. І я вам прочитаю вірші свої. Чомусь у мене завжди вірші осінні. Осінь. От,
Женя, я знаю чому. Тому що Женя народилась восени тринадцятого вересня, день народження у Жені, то вона жінка осінь, і вірші осінні, і мудрі вони, як осінь, і багряні такі, як осінь, вони такі теплі, що прямо в серце.
вересня.
Ну, це моє особисте відчуття від твоїх віршів.
Ну і в мене є такий вірш, яким я завжди представляюся. Він називається «Я осінь».
Кажуть, я осінь сумна, тому в мене очі бурштинні, вкотре початок вересня зустрічає мене біля тину, обіймає за плечі вітер, огортає осіннім ліст, листям. Є моя батьківщина у світі, за яку я можу тільки молитися. І молитву ту вітер на крилах хай по світу усім донесе. Осінь сумом чоло мені вкрила, але Україна понад усе. І ще такий вірш називається «Журавлі». Може, я, я так не можу читати, я повинна так читати.
Стоячи, так? Добре, я.
Ще листя не зів'яло, наче літо, але летять у вирій журавлі. Душа болить, і сумом оповиті летять думки до рідної землі. І це мій біль, неначе рання втома, і небо, нескінченна далина. А що за обрієм, не видно, невідомо. Та знає серце, де батьківщина, там вона. І ще горять, хоч ледве видно промінь, скотилось сонце, згасло у імлі, і теплий вечір, як приємний спомин, хоч відлетіли в вирій журавлі.